В основному телеграм-канал, YouTube на другому місці.
Це зручно, можна в будь-який час подивитися, в принципі.
Це з телеграм-каналу.
В телеграм-каналах.
Де ти береш новини в умовах війни? Ти читаєш телеграм-канали?
Це месенджер, у якого лишень в Україні за приблизними підрахунками понад 10 мільйонів користувачів.
Звикли максимально, це найзручніший пристрій.
Ну, якось зручніше, більш сучасно.
І від початку повномасштабного вторгнення Росії кількість його відвідин зросла у восьмеро.
Я зараз відкрию.
Давайте. Там поділитися з нами.
Ви не підглядайте. Коли покажу, тоді будете підглядати.
Але що насправді ми знаємо про додаток, чиї засновники – росіяни за походженням?
Є велика кількість непрямих фактів, які вказують на зв'язки Телеграму з Кремлем.
Наскільки безпечним він є для нас під час війни?
Ми можемо запідозрити все, що завгодно, бо насправді тієї угоди не читали ні ви, ані я.
І от этот момент, знаєте, так, ти зрозумів, що все.
Мій день, як і в мільйонів українців, починається з новин. Це перше, що я роблю, коли прокидаюся, відкриваю свій телеграм і моніторю, що сталося, поки я спала. Так само тут я дивлюся повідомлення на офіційних акаунтах посадовців. Зізнаюся, особливо критичним для мене є Телеграм під час ракетних обстрілів. Це місце, куди я обов'язково навіть уночі подивлюся карту повітряних тривог, куди прилетіло та що, власне, летить. Ракета чи, може, міг злетів у Білорусі. Критично придивитися до Телеграму мене змусили останні заборони Тіктоку у світі. У своїх пошуках я натрапила на допис Ярослава Ажнюка. Український підприємець вважає Телеграм потенційною загрозою під час війни.
Є велика кількість непрямих фактів, які вказують на зв'язки Телеграму з Кремлем. Воно виглядає як качка, ходить як качка, крякає як качка, то, можливо, це качка.
Із Ярославом ми зустрічаємося в одному з київських коворкінгів. Він розповідає, коли закралися в нього підозри.
Я 6 років збирав в себе в голові факти, які мені вказували, що з Телеграмом щось не так, з Дуровим щось не так, їм не можна довіряти. Телеграм має доступ до наших мікрофонів, до наших фоток, до нашої локації, до купи всього.
Один із засновників Телеграму, росіянин за походженням Павло Дуров, колись володів соцмережею ВКонтакті. Відомо, що ФСБ зверталася до Дурова з вимогою поділитися даними російських опозиціонерів, а згодом і українських євромайданівців. Підприємець нібито відмовив і в січні 14-го продав свою частку компанії, що належить наближеному до Путіна олігарху Усманову. Приблизно в цей же період з'являться свідчення, що Дуров таки підтримував зв'язки з Кремлем. Зокрема, видання «Нова газета» отримала доступ до його приватного листування з одним з головних ідеологів Владиславом Сурковим.
Дуров запевняв Суркова, що важливо, щоб ми не забороняли ВКонтакті в Росії, тому що тоді люди підуть на інші платформи, такі як американський WhatsApp.
а щоб ми мали повний доступ до всього, що там відбувається.
ВКонтакті заборонять в Україні лише 2017-го, а Дуров тим часом активно розвиває новий і нібито незалежний месенджер Телеграм, який створив за кошти, вторговані від продажу попереднього повідомлювача. Офіс уже не в Петербурзі, а в Арабських Еміратах. Але на території Росії Роскомнагляд його роботу нібито намагається блокувати, а ФСБ знов проситиме листування певних осіб. Дуров знов відмовиться, але 2020-го російська влада оголосить про скасування обмежень. Офіційно вони позитивно оцінять готовність протидіяти тероризму та екстремізму.
Ми знаємо, що таке тероризм в російському розумінні. У них терористи – це діти, яких вони бомблять в Маріуполі, це мешканці Бучі і це Навальний, якому вони мажуть труси новічком.
Таємнича угода Дурова і Роскомнагляду не єдине, що викликає підозри Ярослава. Є ще фінансування. Кілька років тому компанія «Телеграм» вирішила залучити інвесторів шляхом продажів облігацій. За інформацією низки видань, серед тих, хто вкладав тоді свої кошти, опинились особи, які після повномасштабного вторгнення перебувають під санкціями. Приміром, Російський інвестиційний фонд та олігарх Давид Якобашвілі.
Якщо ми проаналізуємо джерела фінансування того ж Телеграму, ми побачимо сліди там тих же ж російських олігархів, а ми також побачимо, що офіційні дані про кошти, які були витрачені і профінансовані, вони дуже слабо збігаються з приблизними прикидками, а що реально коштувало би витрати на сервери і за весь час існування Телеграму.
А ще Ярослава змусили насторожитися два випадки, пов'язані з Телеграмом. Про перший у лютому цього року напише американське видання The Wired, яке спеціалізується на комп'ютерних технологіях. Віце-президентка Лібертаріанської партії Росії Марина Мацапуліна розповість їхнім журналістам про її спілкування з російськими спецслужбами, які прийшли до неї з обшуками.
Знаєш, як ми зрозуміли, що ти вдома?
Як?
Ти ось сиділа там і писала своїм друзям у чаті, що, мовляв, двері навряд чи будуть виносити, коли таке взагалі в історії було. Ну, от ми і зрозуміли, що ти там.
Тобто вони просто читали мої повідомлення, поки стояли за дверима.
Другий випадок, на який звертає увагу Ярослав, стався вже з українським журналістом із Херсона Ігорем Бондаренком. Нам вдалося його розшукати, і він розповів свою історію з Телеграмом під час російської окупації, з якої намагався вирватися влітку 22-го.
Я просто в цих месенджерах повидаляв всю переписку, всі контакти, які там мав з патріотично налаштованими людьми, і залишив тільки битове.
Але як на старуху буває проруха. Деякі питання я все ж таки обговорював в Телеграмі. І не дивлячись на те, що я його підчищав, це не дуже допомогло.
Його затримали на блокпості і забрали на допит. Там він і дізнався, що окупанти знають багато чого з уже видалених повідомлень і володіють його контактами, зокрема з очільницею місцевого осередку правого сектору.
І він так кидає на стол. І перше питання: хто така Наталя Ватєчкіна? І от этот момент, знаєте, так, ти зрозумів, що все, не очікував. Тому що всю переписку з нею я і контакти я видалив ще за місяць до того, як я їхав. Просто взагалі.
Після цього Ігоря візьмуть у полон і піддаватимуть тортурам.
Десь катались ми хвилин 40-45. Мене вивели з цього автобуса, зірвали цю тряпку. Я побачив, що я стою перед такою ямою, десь метри два і метри 3-4 вперед. І там лежали трупи людей. Це були чоловіки, і вони мене запитали: хочеш до них? Я сказав: ні. І в этот момент в мене ззаді пролунав одиночний постріл. І я не знаю, мені здається, що вони з кулака поміж лопаток мене бах! І я так впав на коліна. Вони посміялись, підняли мене, надягнули опять цю тряпку на голову, посадили в цей бус.
Чи справді Телеграм співпрацює з ворожими до нас російськими спецслужбами? І з цим запитом ми вирішили звернутися до керівництва компанії. На звернення ТСН вони погодилися дати письмову відповідь, у якій запевнили, що ніколи не передають особисті дані користувачів, серед яких і українці.
Дані українських користувачів ніколи не передавалися третім особам, включаючи уряди.
Щодо таємничої угоди між ними та російською владою 2020 року, кажуть, йшлося про заборону дитячої порнографії і боротьбу з пропагандою ІДІЛ. Заперечують в Телеграмі і отримання коштів від підсанкційних осіб, хоча визнають, контролю за продажами на вторинному ринку не мають.
Облігації не дають можливості впливати на цінності або стратегію компанії. Ми зазвичай не вважаємо транзакції з облігаціями Telegram на вторинному ринку проблемою.
Аби реально оцінити, чи дійсно є потреба остерігатися Телеграму, звертаємося до Українського центру протидії дезінформації.
Ми можемо запідозрити все, що завгодно, бо насправді тієї угоди не читали ні ви, ані я.
Тобто, що саме в ній викладено, дуже важко зрозуміти. Тому, як і в будь-якому там іншому додатку, або соціальній мережі, або в месенджері, я раджу дуже обережно користуватися інформацією.
Водночас пан Андрій радить не перебільшувати можливості російських спецслужб, натомість відповідальніше ставитися до своїх дій в інтернеті загалом.
Уважно вивчити угоду користувача, уважно вивчити налаштування в телефоні і подивитися, які стоять налаштування в тому чи іншому додатку. Бо, скоріше за все, ну, це все, в принципі, на поверхні. Не хочу казати страшну річ, але в більшості випадків людина сама винна в тому, що з нею відбувається.
Переймалися надійністю телеграму і в українській кіберполіції, але поки що прямих доказів співпраці з російськими спецслужбами не знайшли. Але у відділі протидії комп'ютерним злочинам відзначають лазівки, через які ваша інформація таки може потрапити до рук зловмисників, існують і дають свої рекомендації, як захиститися.
Я радив би не переходити за посиланням, яких ви не знаєте, а тим більше не вводити ні в які групи, боти або інші діалоги з незнайомими людьми або ботами свої авторизаційні дані. Мається на увазі номер телефону, підтверджуючий код, який приходить від самого месенджера Telegram, та іншу інформацію, за якою вас можна однозначно ідентифікувати.
А ще радять завантажити альтернативні і більш захищені месенджери для спілкування.
Досить непоганими додатками зараз є Signal, залишається WhatsApp, і досить непоганим додатком є додаток Threema.
Такими зашифрованими додатками вже давно користуються наші військові. Максим Філатов з 95-ї бригади підтвердив нашій знімальній групі, застереження щодо телеграму в армійців існували ще до повномасштабного вторгнення.
Нам говорили, еще когда я был в Северодонецке, я тогда еще в АТО пошел, я же на контракт сразу пошел, то нам говорили, да, Телеграмом не пользоваться, потому что Телеграм — это русская сеть.
Наш підприємець Ярослав Ажнюк і сам вже тривалий час не користується телеграмом. Перевагу надає іншим соцмережам і месенджерам, як каже, з більш дружніх країн, і обіцяє далі шукати прямі свідчення того, що Телеграм співпрацює з кремлівськими спецслужбами. Решті людей тим часом рекомендує робити висновки самим.
Оскільки у нас на кону стоїть доля держави і життя людей, як на мене, ми маємо бути надзвичайно обережними щодо Телеграму.
ОксанаТкаченко, Костянтин Малехін, Тимофій Кощій, Денис Чиш, Максим Осьмірко, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.